Ми обрали ось цю кавову машину.
Чудовий вибір. От. Значить, вона коштує 12 тисяч 500 гривень.
Нормально?
Да, а хто платить?
Давай вирішимо.
Давай, на Юзефа. Давай. Один, два, три. Юзефа, Юзефа.
Ти втопилась.
Ні, ну давай на три рази. Ну це не рахується.
На три?
Ні, ні. Давай Один, два, три.
Ну ще два. Три. Один, два, три. Ой.
Один, два, три. Оп, ти втопилась.
Ще. Ще раз, да?
A few moments later.
А, 300 тисяч вибачень, дівчата.
Що таке?
Може, вже час заплатити? Ми скоро зачиняємося просто.
Так, дівчата, пора вже вирішити.
Та не мішай.
Ну, якщо ви не можете вирішити, давайте я за вас заплачу.
Серйозно?
Ну так що робити? Все зачиняється, мені теж кава машина потрібна. Порахуйте нам разом.
О, дякую. Чуєш, Софія, ти з тим Юзефа так прикольно придумала.
Ну в таксі так не вийшло.
Давай так ТРЦ попробуємо.
Ну давай, там якраз знижки. Ми щось зможемо.